Іпотека – небезпека. Чи допоможуть нововведення запустити масове будівництво житла і як захистять інвесторів від квартирних аферистів? Шансон як сон або протидія акустичному насильству. Чому відтепер водії маршруток і таксисти не зможуть слухати музику в салоні своїх авто? Всім привіт! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, і я адвокат. Дякую, що дивитесь мій канал. Тут я традиційно розказую про найбільш актуальні та резонансні події, пов'язані із законами, які або вже вступили в силу, або можуть почати діяти найближчим часом. Але спочатку хочу подякувати всім вам за відгуки та коментарі, які ви залишаєте під відео. Я завжди на них реагую, неважливо якого вони стилю. Похвала, хейт чи просто запитання. Попрошу не припиняти це робити і надалі, адже кожна ваша оцінка – це вже прояв зацікавленості і таким чином ви допомагаєте популяризувати україномовний контент. Та перед тим, як ми розпочнемо випуск, прошу вас натиснути на слово «підписатись» та увімкнути сповіщення, щоб не пропускати жодної прем'єри на цьому каналі. Що ж, а тепер вже настав час переходити до нашого народно-юридичного проєкту «Закон і люди», в якому я завжди посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але це не заважає мені залишатись людиною. 3, 2, 1. Заставка. Нещодавно набрав чинності новий закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Давайте розберемось, що ж ховається за цією довгою назвою. Отже, депутати кажуть, що головне, чого вони хотіли досягти цим законом, це захистити права інвесторів, які вкладаються у будівництво, і паралельно гарантувати, що новобудови будуть здані в експлуатацію. Якщо чесно, то в країні, де часто усілякі еліта-центри та схожі на них забудовники кидали тисячі людей на призволяще, такий закон дійсно потрібен. Також, за переконанням авторів документу, він розпочне нову еру відродження іпотеки на первинному ринку. Що ми маємо наразі у цій сфері? По-перше, договори з покупцями квартир укладаються в простій письмовій формі. Це дуже ризиковано, оскільки їх можна заключити декілька на один об'єкт або підробити та створити судові тяганини. Та й гарантії того, що по закінченню будівництва договір вдасться зареєструвати в реєстрі та набути право власності на квартиру, немає.
Що пропонують в законі? Там передбачається, що забудовник перед тим, як продати квадратні метри, має зареєструвати кожну окрему квартиру у реєстрі речових прав Міністерства юстиції як окремий об'єкт. Але щоб потрапити в цей реєстр, треба мати усі, абсолютно усі дозволи. Тобто історія з тим, як було раніше, коли умовний пан Василь приїжджає на земельну ділянку, бере з собою два ескаватори, риє котлован на фундамент, обгорожує всю територію парканом, на якому наклеює красиві фотографії, який гарний елітний будинок постане тут за рік. Потім ставить кіоск біля паркану, приліплює надпис «Центр продажу» і називає ЖК «Молочні ріки Лазурні береги». Встановлює ціну за квадратний метр на третину менше, ніж на ринку, і починає продавати повітря. Погодьтесь, що, побачивши акційну ціну, люди, які мріють про власний куточок, віддадуть останнє, аби придбати квадратні метри, і мало хто з них буде перевіряти дозвільну документацію. А який фінал у цієї історії, ви, певно, здогадуєтесь. Новий же закон передбачає, що забудовник не зможе продавати квартири, не маючи коректної дозвільної документації, адже кожна майбутня квартира в багатоквартирному будинку має бути зареєстрована в реєстрі речових прав Мін'юсту як окремий об'єкт майнових прав. А до цього реєстру неможливо потрапити, якщо забудовник не отримав усіх необхідних для будівництва дозволів. І саме потрапляння в реєстр кожної квартири окремо не дозволить продавати її по 2, 3 чи більше разів, бо елементарне оформлення права власності відбудеться лише раз. Рухаємось далі і порівнюємо, що було і що буде. До війни було так. Якщо забудовник порушує умови договору, не добудовує, зникає тощо, то стягнути кошти потім немає з кого, оскільки рахунки забудовника перед цим акуратно спустошуються. Тож як не крути, але треба зробити в першу чергу вказані договори такими, що підлягають реєстрації в момент укладання. Ну а в другу чергу треба зобов'язати забудовника створювати або гарантійні фонди, з яких можна буде стягувати компенсації за недобудовану нерухомість, або зобов'язати їх страхувати все це добро, щоб інвестор міг бути спокійний за вкладені кошти. Наразі у документі такої схеми я не спостерігаю, проте саме вона б дозволила б запустити повноцінний механізм іпотеки первинного ринку. Адже з іпотекою у нас повна біда, особливо первинного ринку. Якщо орієнтуватись саме на довоєнні показники, то 90% від усіх договорів складали саме купівля житла на вторинному ринку.
Чому? Ну бо люди не вірять ні банкам, ні забудовникам, ні гарантіям, тому їм простіше та легше взяти іпотеку на вже існуючу квартиру, ніж кілька років очікувати на новобудову, побоюючись, що її так і не добудують. Ще один суттєвий недолік закону – це те, що його дія поширюється лише на будинки, які будуть побудовані в майбутньому. А ви мені скажіть, що робити з вже розпочатими будівництвами? Невже права їх інвесторів не треба захищати? Тож висновок такий. Так, дійсно, норми у новому законі є хороші, але їх однозначно недостатньо. А готувати ринок до будівельного та іпотечного буму потрібно вже зараз, адже люди, які через війну втратили житло, мусять отримати нове. Та й в цілому нам треба відбудовувати всю країну за новими світовими стандартами і зрозумілими законами, які рухатимуть економіку вперед. Тож, я сподіваюся, що разом із цим законом з'являться і нові, які вдосконалять усю систему і тим самим вже остаточно матимуть на меті захист прав інвесторів. А от що робити з правами таксистів та водіїв маршруток, слухати в салоні шансон та інший російський культурний непотріб, я розкажу в наступній темі. Я впевнений, що не існує жодного українця, який хоча б раз та й не стикався з ситуацією, коли він їде в громадському транспорті чи таксі і вимушений слухати якусь Бутирку чи Круга, ну на крайній випадок групу Любе, Лепса або Аллегрову. Звичайно, з 2014 року таких випадків в рази поменшало, проте деякі упороті водії і досі, на жаль, не позбавились звички слухати цю культурну дичину. Тому нещодавно прийнятий депутатами закон, який поставив за мету протидію акустичному насильству над українцями, більшість адекватних людей сприйняли з ентузіазмом. Проте, як завжди, і у цій історії не все так чудово, як видається на перший погляд. Але про ложку дьогтя я розкажу пізніше. А поки давайте розберемось, що ж там за нововведення такі. Отже, згідно нового закону, водіям рейсових автобусів та маршруток заборонили відтворювати в салоні транспортного засобу музику, звуки фільмів, показувати концерти та інший аудіальний контент. Притому не тільки російського походження, а й будь-якого іншого. Це зроблено з головною метою – уникнення конфліктів з пасажирами та заради того, щоб сам водій стежив за дорогою, а не дивився паралельно фільм у себе перед носом. Щоправда, у салоні дозволено озвучувати інформацію про поїздку, назви зупинок та іншу корисну для пасажирів інформацію. Обмеження поширюються як на міський транспорт, так і на приміський, між містами та навіть міжнародний. Але залишилась опція трансляції музики чи звуків фільму на індивідуальні навушники.
Така практика поширена в Європі, та й у нас, до прикладу, в деяких швидкісних поїздах Intercity Plus. Тобто у салоні є екран, де щось показують, та аби це почути, ви можете під'єднати свої навушники до портів, які є у кожного поруч з сидіннями. Залишився ще один варіант подачі звуку на весь салон, але він стосується лише нерегулярних перевезень та за умови згоди усіх пасажирів. Є і зворотній бік у цій історії. Якщо людина зайшла в маршрутку з колонкою чи просто телефоном, з якого чути гучні звуки, водій має право зупинити транспорт та висадити пасажира. Аналогічна ситуація і з таксистами. Музика водієм може вмикатись лише за згодою пасажира, і сам же ж пасажир може слухати гучну музику лише зі згоди водія. Абсолютно чесно, як на мене. В цілому погодьтесь, що наразі певна музика може стати каталізатором для конфліктних ситуацій, оскільки це може як дратувати, так і заважати. Перевезення пасажирів – це послуга, тож вона повинна надаватись з урахуванням всіх інтересів всіх споживачів. І також звертаю увагу, що водіям заборонили, крім слухання музики, ще й змінювати маршрут та розклад руху, а також продавати квитки під час керування транспортом. І це круто, бо, наприклад, людина-оркестр за кермом, що говорить телефоном, керує, розраховує пасажирів та слухає обяви зупинок, це якось небезпечненько. А що ж по покаранню за порушення закону? Для пасажирів, як я сказав, це висадка з салону, а для водіїв, які без музики їхати не захочуть, тут уже набагато серйозніше. Отже, за акустичне насильство до водія можуть застосувати дисциплінарні заходи, та це ще не все. Транспортне підприємство, в якому він працює, через його бажання послухати новий альбом улюбленого гурту можуть позбавити права приймати участь у тендерах на перевезення. Відтак, воно просто припинить свою діяльність. Ну і слід відзначити, що новим законом окремо врегульовується публічне відтворення контенту країни-агресора. І очевидно, що його повністю забороняють. І не тільки в транспорті чи таксі, а в цілому, в закладах харчування, на мітингах та навіть караоке-барах. Так, адже це вважається публічним місцем. Тож любителі послухати чи поспівати рюмку водки на столі та «Шальная імператриця» зможуть це робити тільки в себе вдома. Також варто відмітити, що гастролі, приватні виступи російських артистів теж забороняються. Від слова взагалі. Але тут є виняток. Ті виконавці, які публічно засуджують Рашку та її війну проти України, право виступати в нас таки мають. Ну і на сам кінець про ложку дьогтю в діжці меду, про яку я говорив раніше. Так от, вперше зізнаюсь, у цьому законі нічого небезпечного чи такого, що порушує права громадян, я не бачу. Мені не шкода ні ватних водіїв, ні ватних артистів, яких будуть ущемляти в Україні. Чому?
Бо нема жалю до тих, хто підтримує режим, який щоденно стріляє в тебе. І якщо закривати очі на реальні кулі, то культурні кулі у вигляді пісень про «От чого так в Росії берези шумять» нічим не краще за реальні снаряди. А на сьогодні це все. Не скупіться на вподобайки, ті, хто досі не підписався, виправте цю ганебну ситуацію. Також буду дуже вдячний за будь-які коментарі та ваші запитання, на які я обов'язково відповім у рубриці «Мені пишуть». До речі, вже є два окремі випуски, які присвячені саме цьому. Посилання на них ви бачите просто зараз на екрані. Також на моєму каналі є вже багато і інших випусків проекту «Закон і люди». Якщо ви досі не бачили їх, ласкаво прошу. А на цьому я прощаюсь, але пам'ятайте, якими б закони не були, вони повинні ухвалюватись та діяти виключно в інтересах людей. Дякую за перегляд і до зустрічі за тиждень.